Клацай лівий, газ дай, газ дай, газ дай, перелаштовуйся, давай, об'їдемо їх. Давай, газуй! Ще, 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 ще. Клацай правий. Ну вони їдуть просто десять, це якийсь піздець. Добре, після цієї прилеглої знову правий включиш. Клацаєш правий, хорошо. Плавно, без суєти, просто заведи її, підгазни на виході, підгазни, да, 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 давай, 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 давай. Пішла. Далі ми до перехрестя, на перехресті праворуч. Тут дохуя прилеглих.
Мгм.
Ось одна і там друга. Бачиш, бордюрка, там дирка в бордюрці.
Да.
Там, де мусорки, там побачиш їх.
Да, вижу.
Після них мордою проїдеш і включиш. Давай, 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 їжджай, людей немає, їжджай. Проїдь, проїдь.
Мгм.
О, включила. Тут тобі газ нахуй не треба. Абсолютно. Ножку на тормоз. Добре. І під бордюрчиком заводь, рівномірно заводь. Продовжуй постійно крутити цей руль. Ти не крутила його.
Всё, я поняла.
Тепер це як перешкода. Ніхуя ти не поняла. В следующий раз, можливо, зробиш.
Теперь левый.
Дзеркало подивляйся.
Да, есть.
Давай, об'їхала. Тепер правий. Це ми оцю хуйню обіжали, поняла?
Да, я
Да, ти повернулась, а тепер займайся перелаштуванням, будь ласка.
Окей.
Якщо можна, не стісняйся, раді Бога, не провокуй інших.
Хорошо.
Блядь, це як в спортзалі. Ну, ти, типа, блядь, або стрімко біжиш до снаряда, да? Або хтось стрімкіше тебе біжить. А якщо ти скромнічаєш, то хтось його займе, да?
Ну да.
Блядь, не стісняйся, газку дала і погнала, давай.
Мне страшно.
Та не сси, давай. Газку. Далі ми перелаштуємося в праву смугу після цієї маршрутки. Не сильно сповільняйся, підгазовуй, тримай швидкість, як тримала. Дзеркало ще, дзеркало рєжче. Добре, добре. Хорошо. В напрямку головної поїдемо. Що в тебе тут? Не працюють світлофори, да? Всі пішоходи в пріоритеті. Ще щось цікаве?
Эм, ну, там второстепенная будет, а так вроде не все.
Ага. Проїбала трамвай. І так, знак з права сторони, да?
Да.
Похрін, що є посадковий майданчик обладнаний, знак з правої сторони, і ти не маєш права проїжджати відкриті двері, да?
Да.
І з тої сторони так само, да? Поїхали, давай.
Я уже на пешеходный смотрела.
Поки ти е- думаєш про щось наступне, тут може бути щось цікаве. Людей справа, справа немає?
Нету.
Давай. Якщо ти сповільнилася перед пішоходкою, то видивляйся гарно з плечей. Так, тут поближче до розмітки, подалі від заборчику. Добре, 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 добре. Тут теж ситуація, що не працює світлофор, всі пішоходи в пріоритеті. Здалеку їх видивляйся, немає, то котись і видивляйся, немає, справа теж не буде. А тепер лише займайся перелаштуванням. Коли